Так, тепер ділюсь практикою. Дивіться, як розігнати канал, щоб ви відчували свою енергетику, щоб ви могли його напрацювати. І це буде така нескладна техніка, але яка буде керована вами, тобто ви будете керувати, ви будете знати, що відбувається, і будете відчувати цю трансформацію. Як розганяти? Практик існує дуже багато, але я вам дам ту, що така сама простенька, але вона дуже-дуже класно дієва. Ну, ви всі знаєте чакри, да? Потрібно уявити, або взяти собі таку, знаєте, розпечаточку, якусь наклеєчку, щоб ви бачили, де яка чакра, уявляли. Якщо ви зовсім не маєте ніяких напрацювань з чакрами, я рекомендую вам спочатку попрацювати, взяти листочок, листочок розпечатку, де намальовані ці чакри, почитати, яка чакра до цього, до чого відноситься, зробити медитації і з кожною чакрою трошечки поспілкуватись, а тоді вже переходити до цієї практики. В чому заключається практика? Перше, ви стоїте, тобто встати, просто рівно, розслабитись, краще очі ми закриваємо. Очі ви закриваєте і просто стоїте в такому розслабленому стані. Дуже бажано, щоб, якщо маленькі діти, тварини, краще в іншій кімнаті. Але якщо такої можливості немає, не страшно, можна уявно так поставити скло між вами, але бажано, щоб в цей канал не потрапляла енергія тварин, маленьких дітей, щоб ви ніяк не могли повпливати. Дитинка реагує і тварина може реагувати. І так, ви стоїте. Деяка чакра, ви уявляєте. І починаємо. Перший, ви закриваєте очі і уявляєте, як ви знизу, з землі, затягуєте в себе таку яскраву червону таку ниточку, канал такий, така вірьовочка, я б сказала. І зробіть пару вдохів-видохів, вдох-видох, вдох-видох, і починаєте знизу вверх. Закритими очима червона нитка. Витягуєте з землі червону нитку, її доводите аж до верху над головою і вниз її, і на зворотньому шляху фіксуєте її на першій чакрі. Зафіксували червону нитку. Другий канал. Помаранчева нитка. Ви уявляєте, і при цьому, коли ви наверх затягуєте цей енергетичний зв'язок, закидуєте голову, і ось тут в горловій чакрі ви прям відчуваєте, як цей канал натягується, як він іде. І знову ви спочатку починаєте вдох з землі, натягнули енергію, видохнули і тільки до другої чакри, і зафіксували на другій чакрі.
Також робите з третьою, жовтого кольору нитка. Третій центр. З землі натягнули, на зворотньому шляху видох і зафіксували вже на третьому, на третій чакрі. Четверта – це зеленого кольору серцева чакра. Закрили очки, ви стоїте в розслабленому стані, набрали зелену енергію. Вдох глибокий. Зафікс. Тут пройшло все через горлову чакру. Видох і зафіксували зелену енергію на цьому рівні, на серцевій чакрі. Так? Горлова чакра. Щитовідочка наша, горлова. Е, блакитного кольору. З землі набрали. Видох короткий буде, бо фіксація вже йде тут. Не закидаєте наверх. Е, зафіксували. Так. І синя. Ось тут наша аджна. З землі набрали. Провели наверх і вниз. Зафіксували синю і фіолетову. Фіолетова. Тут зафіксували. І ще раз вдох-видох. Відчуваєте, канал відкривається. Не, не одразу, не у всіх, не з першого разу, але коли ви напрацюєте, це буде відчутно. Мурашки по тілу пішли, це оце від канал почав працювати. Не завжди він буде одразу дуже сильний, він буде різний, але ви напрацюєте його. Коли ви це зробили, берете свічку, зажигаєте її, можете одразу, щоб вона у вас вже горіла, можете потім її запалюєте свічку, дивитесь на вогонь. Своєму каналу ви вже задаєте питання. Ви дивитесь на вогонь і задаєте питання. Для чого мені цей канал? Чим я можу в ньому працювати? Як я можу працювати? Попросіть, щоб вам привели Духів вашого роду, хранителя роду, щоб вам дали помічника, який буде вами опікуватись і займатись практиками, і захищати. І вам будуть приходити інсайди після цього. Це може бути підказки Всесвіту, попадеться книга якась, через яку ви зрозумієте, що це воно. Це можуть бути сни, це можуть бути наставники або люди, які провідники, які можуть вам підсказати, підсвітити вашу історію. Так? І окремим пунктом хочу вам сказати, що обов'язково потрібно завести зошит, тетрадку, блокнот, дуже товстий, такий дуже гарний, де ви можете писати, записувати свої сни, свої практики, свої інсайди, свої думки, відповіді на свої питання. Вам може різко приходити, і ви, якщо не запишете, ви можете так, ну, загубити трошки оцю а, послідовність. А коли ви записуєте, то ви будете відчувати, де вам що дається. І які є канали, які, ну, найчастіше, що відкривається і що дається, і з чим ви можете працювати. Дивіться, є канал родовий, родовий дар. Це коли у вас хтось займався, хтось щось знав, і вам це передається, і ви це дуже класно будете відчувати це через своїх провідників, наставників, духовних помічників роду. Ви будете це дуже класно відчувати. Є кармічний дар. Якщо в минуло, в минулих десь або в якихось паралелях свого життя ви займались практиками, або були цілителем, там, астрологом, ще кимсь, ви просто це знаєте. Тобто у вас немає як такового помічника, ви його не відчуваєте, але канал є, відповіді приходять, просто ви ні з ким особливо не контактуєте. Тепер дар цілительства ви будете відчувати. Через руки приходить, це часто у людей, які хочуть працювати руками, масажисти, енергопрактики, там, остеопати. От, от, от такі люди, у них от часто відкривається цей дар цілительства. А може так стати, що з яснобаченням і цілительство відкривається, але у всіх по-різному. Дар яснобачення, ясночуття, ну і так далі. Тобто ви можете відчувати запахи, вкуси, бачити картинками. І є ще, є ще медіуми, це ті, в кого відкрит канал з полем мертвих, скажімо, поле мертвих відкрито, доступ є до інформації, або вони приходять, говорять, або ви їх відчуваєте, і е, оці енергії, і можете через них також працювати і їм задавати питання. Е, тепер м, такий Маленький, скажімо, підітог, коли ви будете пропрацьовувати оці канали, оці енергетичні центри, оці чакральні історії, обов'язково ви маєте дати такий маніфест. Якщо, коли ви тільки почуєте, що пішла ця енергія, пішов цей канал у вас працювати, пішла мурашка, пішов холодок, або, або тепло, або, ну, ви його відчуєте, ви канал цей відчуєте. І от коли ви його відчуєте, обов'язково зробіть таку заяву, що я, я провідник, дайте, дайте собі таку, таку от настанову в цей канал, що я провідник свого вищого я, і я працюю через, через своє вище я під захистом, під захистом Творця. Я працюю через енергії Творця, через свій особистий канал, через, через своє вище я. У мене зв'язок з, з Творцем. Тому що якщо ви це не маніфестуєте, якщо ви не, не дасте, не дасте заяву на те, що ви хочете працювати саме з своїм каналом, з родовим, своєї, своїм вищим я, своєю великою, своєю великою батьківською душею, та, від якої ви прийшли, з вашим родовим каналом, тоді попре все в той канал. І хто тільки не буде, контракти, підключки і так далі. Тому або підключати цей канал е, з або самому чітко розуміти, чи хочете ви підпускати ще когось сюди, чи ви хочете свій особистий канал для початку напрацювати. Це стосується, звичайно, практиків, які тільки починають напрацьовувати цей канал. Така історія. Чим можу, я буду з вами ділитись. І приходьте, звичайно, на особисті сесії. Це цікаво, це корисно.